Історичний літопис медичного центру розпочався у 1953 році, коли на оздоровлення було прийнято перших залізничників. Стрімко розвиваючись протягом наступних років, було побудовано діагностичний комплекс, спальні корпуси, простору їдальню, парк лікувальної фізкультури. Все це стало можливим завдяки керівництву Наума Гольденберга, який керував закладом 50 років. Його наступник Віктор Пікуш розповідає, що сьогодні вдосконалення закладу не припиняється. І лише за результатами минулого року медичний центр реабілітації залізничників визнано кращою оздоровницею України.
На сьогоднішній день оздоровниця нараховує 400 ліжкомісць. За рік ми лікуємо понад 8 тисяч громадян України близького та дальнього зарубіжжя. Ефективність лікування досить висока і складає 97% в середньому. По деяких патологіях вона трошки вища, по деяких трошки нижча, але середня ефективність саме така. Ми в своїй роботі використовуємо перш за все природні лікувальні чинники. І, звичайно, це в першу чергу радоно-вуглекисло-мінеральні води, які являються самим головним чинником для лікування різних захворювань. Крім того, ми широко використовуємо лікувальні грязі, як місцеві, так і сакські, так і куяльницькі і інші грязі. І, по-третє, ми єдина оздоровниця на Хмільнику, на курорті Хмільник, яка має свою власну мінеральну воду для внутрішнього споживання.
Сьогодні санаторій приймає залізничників та транспортних будівельників, які мають проблеми із опорно-руховим апаратом, серцево-судинною, нервовою та ендокринною системами, захворюваннями шкіри, шлунково-кишкового тракту. Зі слів головного лікаря, ефективність лікування складає 97%. Про це і не тільки йшлося на святкуванні 60-річчя закладу. Як годиться, не обійшлося без поважних гостей і привітань. Куратор закладу, начальник Південно-Західної залізниці, який опікується оздоровницею, окрім іменних подарунків, передав закладу біохімічний аналізатор крові.
Мы хотим провести реконструкцию первого корпуса. Вот, сделать более современную грязелечебницу, увеличить мощности для того, чтобы здесь больше отдыхало. И сейчас работаем над проектом освоения новой территории по строительству еще трех корпусов. Но это в перспективе. Step by step, шаг за шагом будем осваивать и совершенствовать нашу любимую территорию, вот, где отдыхают наши сотрудники.
З нагоди 60-річчя оздоровниці запрацювали одразу два важливих складових успішного санаторного лікування – бювет із власною мінеральною водою та сучасний басейн. І це лише початок модернізації оздоровниці, зазначив Олексій Кривопішин і пообіцяв, що і надалі приділятиме закладу неабияку увагу.